Людських ресурсів. Зрозуміло, студенти не хочуть долучатися до громадської діяльності, вони пасивні. Тому що, можливо, і дорослі наставники, і інші громадські організації чомусь також їх е, не долучають. Особливо е, це обласні центри і, е, і провінції і так далі. Нестабільне фінансування, ну тут все зрозуміло, думаю. Е, недостатня е, розвиненість горизонтальних зв'язків. Організації мало комунікують між собою. І саме головне, практика створення громадських організацій під політичні партії. Ми стикнулися з цим е, на місці. Тому що е, де, е, дуже багато політиків на місцях е, нас асоціюють з різними політичними е, силами. Якщо ми з міською владою робили якісь заходи, чи, наприклад, деякі представники різ, різних молодіжок в нашій організації долучалися до нашої організації безпосередньо, безпосередньо до якихось акцій, нас асоціюють чомусь з іншими політичними силами. Не розумію. Можна далі? Маловпливовість, брак професіоналів високо, високої кваліфікації. І так далі. Добре. Я хочу розказати, як ми, як, з чого це починалося. Починалося з молодіжної ініціативи. Ми робили різні акції, можна слайди? Далі, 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 далі. Ні, ні, ще декілька вперед, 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 бо немає часу. Ось. Почалося ще, все з школи громадської активності, де е, нас зібрало тридцять чоловік з різних університетів, нас вчили роботу в соціальних мережах, безпосередньо громадської активності, як правильно себе поводити в громадськості, ораторському мистецтву і так далі. І це був зародок нашої, нашої ініціативи і нашого руху. Можна далі. Студреспубліка. Пішли, виграли Студреспубліку, вже підготовлені, мотивовані, громадсько усвідомлені. Можна далі. Ну і безпосередньо прес-конференція. Але до чого я веду? Тому що е, на даний момент немає чіткого механізму і взагалі е, немає чіткого механізму залучення молоді до е, громадської роботи. Тому е, я, я про це веду мову і закликаю більше, більше е, старатися залучати молодь до е, громадськості. Тому що ну, студенти дуже пасивні. Я можу навести приклад з свого гуртожитку. вісімдесят відсотків студентів на минулі вибори не, не пішли, е, не пішли голосувати. Майже всі запрошення залишились на, на місці.